Цікаво, підписуйтеся на канал Володимира Цибулька. І була цього тижня ще одна цікава заява лідера фракції «Слуги народу» Давіда Арахамії про те, що є багато депутатів від їхньої партії, які хочуть скласти повноваження. Ну, один, правда, в зв'язку зі станом здоров'я, ну, можливо, дійсно є якісь там складнощі зі здоров'ям, а десь там 16, так би мовити, просто хочуть чимось іншим зайнятися. І що за цим стоїть, наскільки це серйозно, і що це може бути? Чи може Верховна Рада припинити свою роботу, зрештою, через це?
Ну ні. По-перше, є роз'яснення Конституційного суду, що, по суті, декларативна сума 226 голосів необхідна для обрання керівних органів Ради і для формування уряду. А в подальшому, якщо Рада, навіть, ну, формально правляча коаліція не має 226 голосів, але Рада працює і приймаються законопроекти, то підстав для розпуску Ради немає. Мені здається, що, ну, більш розумні у слугах депутати все-таки починають мислити категоріями, ну, я б сказав, перерозподілу відповідальності за стан країни із іншими учасниками парламенту, ну, з іншими політичними гравцями. Тобто зараз вони дозрівають до думки, що справді такий уряд нікому щастя не приносить, така більшість нікому щастя не приносить, ненависть людей до депутатів зростає. І якщо але все-таки на парламент поширюється принцип безперервності влади, бо в нас в парламентсько-президентській республіці найголовніша інституція – це парламент. Нагадаю, не президент, парламент. Просто президент паралельно отримує прямий мандат від виборців, він виступає як гарант Конституції. Тобто інститут президентства у нас головний оберігач Конституції. Для цього існує Конституційний суд, щоб суперечливі конституційні питання розв'язувати через Конституційний суд. І в цьому сенсі ідея коаліції, про яку говорили 2 місяці тому. Перші такі начерки з'явилися, і, очевидно, це було підтримано в першу чергу європейськими союзниками, бо 12 листопада була підписана, ну, така меморандум чи декларація Моне, ну, це слухання Моне, на честь Моне відбуваються парламентські щорічні на Закарпатті, і ці слухання, вони призвели до підписання декларації про те, що вибори в Україні можна провести тільки після завершення бойових дій через півроку за діючим виборчим кодексом. Оце те, що стало згодою всіх фракцій парламенту, і навіть представники депутатських груп підписали. Депутатські групи, вони мають права фракцій, але вони не можуть засновувати коаліцію парламентську і брати участь у формуванні урядів. Тому в цьому сенсі от було певне напрацювання як підставу в перспективі сформувати коаліцію, ну, через неможливість проведення виборів. І ну, суспільству треба було, наприклад, подарувати нові програмні засади цих партій на період, коли неможливо провести вибори. І згідно цих програмних нових засад створити уряд, який також на основі програм партій сформує програму уряду і буде функціонувати. Ну, а це було б, скажімо, це був би дуже делікатний і, ну, зрозумілий процес відновлення дії Конституції України, оскільки у нас поруйновано, якраз найбільша провина Зеленського, Єрмака і Шурми і всіх інших там персонажів полягає в тому, що вони зруйнували дію Конституції в Україні. Вони змістили центр прийняття рішень із парламенту на Банкову. Тому за це рано чи пізно доведеться відповісти. Це узурпація влади, це стаття дуже, вона взагалі-то рівня державної зради. Узурпація влади під час війни, порушення Конституції під час війни може бути ще й, ну, так би мовити, за обтяжливих обставин. Тому, перше, за неможливості проведення виборів, коли частина слуг почала складати мандати, вона, по суті, провокує чи підштовхує Банкову піти все-таки на коаліцію.
І мені здається, що Банкова зараз почала тягнути максимально час, пробуючи щось торгувати із партнерами західними. І ми бачимо, що, очевидно, ну, згадаймо цю історію з приїздом Пані Пріцкер, яка їм остудила дуже добре мізки. Потім вони шантажнули Захід арештом Ігоря Мазепи, ну, терором проти бізнесу. Нагадаю, що була ще історія такого пресинга проти Київгуми з абсолютно надуманими приводами. Це теж підписанти Хартії 42, ну, це ну, така відозва 42 відомих бізнесменів українських. Серед них, до речі, Олександр Слободян, власник Оболоні і футбольного клубу, <laughs> і пивкомбінату. Це холдинг великий. Кожна четверта пляшка пива в Україні – це Оболонь, нагадаю. Тому, ну от, по-моєму, для Банкової це було холодним душем. І коли вони зараз почали торбити Мазепу, і бізнес попередив, що 1 лютого може провести страйк без виведення людей на вулиці, це стало таким шоком. І враження таке, що на Банковій не знають, як реагувати на все це. Мазепу хутко випустили, придумали, там скостили йому заставу до 26 мільйонів із 349 і відпустили під заставу, ну, з бажанням зберегти обличчя правосуддя. Ну, правда, в того правосуддя, по-моєму, вони сраку обличчям називають, а не нема там обличчя ніякого, ну Бог з ним. Так що, ну от, загалом враження таке, що слуги самі вже дозрівають до думки, що треба шантажувати Банкову, хай негайно йде на коаліцію, бо інакше буде гаплик. Ну, вже не відмитися від тих злодіянь, які натворили 5-6 менеджерів, про яких говорив Зеленський, цілій фракції буде дуже-дуже тяжко. А багато мислячих людей не хочуть відповідати. Вони з того не мають і цента, хоча ходили чутки, що там конверти гуляли по фракції дуже сильно, але судячи з того, як бунтуються слуги, швидше за все, що ну, не хоче ніхто відповідати за злочини цього оточення Зеленського.
Конверти.